Відбулося засідання комісії обласної ради з питань захисту прав людини, законності, правопорядку, антикорупційної політики, люстрації та очищення влади. В рамках засідання комісії заслухали інформацію про діяльність органів прокуратури за дві тисячі п'ятнадцятий рік, інформацію про стан виконання регіональної цільової програми запобігання та протидії корупції на дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки, а також розглянули кілька депутатських звернень та запитів, листи громадських організацій та активістів.
На засіданні комісії обговорили проекти рішень, які виносяться на сесію обласної ради вісімнадцятого березня. Окрім того, розглянули ряд звернень депутатів обласної ради, а також заслухали ряд питань щодо діяльності органів прокуратури, Державної фіскальної служби та Національної поліції в області.
Комісія ставила питання щодо внесення змін до регламенту, це обов'язкова теза, і внесення змін щодо положень про комісію ми готуємо. А також з, з вимогою тих законів, які вступили вже в силу. Приміром, вступив закон про запобігання корупції, так? І він діючий, і закони щодо місцевого самоврядування, а саме електронне голосування або поіменне голосування. Ми також готуємо пропозиції на сесію обласної ради.
Члени комісії також вирішили підтримати позицію щодо необхідності створення відділень Національної поліції в окремих населених пунктах. Зокрема, йдеться про місто Болехів, яке залишилось єдиним містом обласного підпорядкування, де немає ні відділу, ні відділення Національної поліції. Така сама ситуація наразі в Отинії, Бурштині та Заболотові. Комісія вирішила доручити підготувати проект звернення обласної ради до керівництва Національної поліції та керівництва Міністерства внутрішніх справ щодо врахування цих зауважень після затвердження постійного штатного розпису і переатестації працівників Нацполіції, яка завершиться в другому півріччі цього року.